Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Анна Склярова, директор благодійної організації «Позитивні жінки Чернівці». Вітаю вас.
Доброго дня.
Знаю, власне, що проводите лекції для підлітків, школярів, студентів щодо сексуального виховання. Власне, наскільки тяжко працювати з цією категорією дітей і розповідати їм про такі дорослі речі?
З нашими дітьми не дуже важко працювати, якщо знайти спільну мову раз, дати можливість дітям працювати самостійно, тобто не розповідати як лекцію, а доповняти те, що вони вже знають, або уточнювати те, чого вони ще не знають. Діти доволі такі живі в роботі, вони цікаві, з ними весело, цікаво працювати, тому що коли дитина розуміє, що ти працюєш не для того, щоб дати там звіт школі або розповісти батькам, то вона відкривається наповну. Перше, що ми говоримо дітям, що все, що ми говоримо тут, що обсуждається, не виноситься за територію, де ми спілкуємось. Тобто все залишається між нами.
Власне, з чого почалася ось ваша така практика, бажання говорити з дітьми про це?
Наша організація працює з ВІЛ-позитивними жінками, наркозалежними, і хотілося б вберегти наших дітей від майбутніх помилок, які вони можуть зробити через незнання. Не через те, що вони там хочуть цього, а через незнання чогось, що ми можемо надати, якоїсь інформації.
Власне, коли, на вашу думку, слід починати сексуальне виховання і чи взагалі слід його починати от в родині? Чи, можливо...
Я думаю, що це було би дуже гарно і дуже добре, коли батьки могли би спокійно спілкуватися зі своїми дітьми на такі теми. Але для цього потрібні довірливі стосунки в сім'ї, так, щоб дитина не боялася з самого дитинства запитати напряму, щоб батьки не боялися і не соромилися відповісти також напряму і так, як воно є. І Ну, мабуть, з років 5 вже потрібно потрохи розповідати дитині спочатку про її тіло, потім про те, чим вона відрізняється від, якщо це дівчинка від хлопчика, якщо хлопчик від дівчинки. Ну, з 5 років все ж таки краще, мабуть, купити таку є енциклопедії, дуже цікаві, дуже гарні. Для дівчаток окремо, для хлопчиків є окремо і є спільна енциклопедія. Почати краще от саме з статевої такої енциклопедії, сугубо для дівчаток, значить для дівчаток. І спільно дивитися, обговорювати, пояснювати дітям, що досліджувати своє тіло – це не є погано, це є дуже добре, коли ти розумієш себе, розумієш своє тіло, розумієш свої емоції.
Власне, як говорити з дітьми про статеве виховання? Чи варто називати речі своїми іменами, чи, напевно, ми всі стикалися з ситуацією, коли там батьки, знайомі придумують якісь там такі цікаві назви там для статевих органів.
Пестики, тичинки.
Да. І воно десь, напевно, в майбутньому накладає на формуючу особистість якісь певні відбитки і стереотипи про те, що не можна про це говорити вголос. Так, зрештою, як правильно? Чи називати речі своїми іменами, чи вигадувати якісь такі цікаві історії для цього всього?
Це все залежить від того, скільки років дитині. В жодному випадку не вигадувати пестики, тичинки, але ну, от з 5 років, наприклад, можна якось м'яко називати частини тіла. А вже чим доросліша дитина, тим краще все ж таки називати так, як воно є. І туди ближче до 10 років дитина має розуміти, як це називається в народі і як воно правильно називається в медичному сленгу.
Ну, власне, у нас, напевно, як називається в народі, знають завдяки війні, зокрема, з асоціації з руським воєнним кораблем. Але, зрештою, наскільки батьки повинні бути відкритими, наскільки батьки повинні розуміти важливість такої розмови для дітей і яких наслідків можна очікувати, якщо не говорити з дитиною про це?
Наскільки батьки повинні? Ну, нас не вчили цьому. Це треба вчитися самостійно і готуватися до цього.
Було б дуже класно, якби батьки були доволі таки відверті і мали змогу спілкуватися з дитиною прямо, як воно є, і без жодних таких якихось табу. Але це не всі можуть, не всім зручно. Я дуже пам'ятаю добре <clears throat> свою першу розмову з своєю дитиною, коли йому було 9 років, і я 2 неділі ходила червона, як буряк, але розповідала все, як є, як має бути. Так, трішечки пом'якшувала назви, але називала своїми іменами. Це важко. І нам потрібно все ж таки якось переступити через той бар'єр, який вчили нас, тому що коли немає довіри між батьками і дітьми, це може призвести до того, що в дитини будуть проблеми з здоров'ям. Не дай Боже, якщо дитина не знає повністю всіх нюансів в сексі, то можуть бути і, особливо у дівчаток, можуть бути і затримки без вагітності, і кровотеча, і дитина буде боятися підійти до батьків, сказати, що така ситуація, мені потрібна допомога. Це може призвести до ранньої вагітності, тому що дитина всього не знала, батьки не пояснили в школі, опять же, пестики, тичинки, і якось воно взагалі не в'яжеться. Тому було б дуже гарно, якби батьки змогли. Якщо батьки не можуть, то було б дуже, на мою думку, дуже добре, якби все ж таки нас підтримали і ми змогли проводити такі лекції в школах.
Власне, десь зараз, напевно, працюєте в цьому напрямку.
Так, ми вже обговорили це питання з департаментом освіти. Вони готові нас підтримати. Вони розуміють, що надавати таку інформацію в школі за 45 хвилин, не те, що неможливо, можливо, якщо відчитати лекцію. Але так, щоб воно відклалося в дітей десь там, хоча б десь там, і в потрібний момент воно всплило. Для цього треба як мінімум там 2-2,5 години. Тому вони готові надавати своє приміщення, вони готові привозити туди дітей, домовлятися з школами, спілкуватися з батьками. Ми в жодному разі не беремо дитину <clears throat> на таку освіту, якщо немає підписаного дозволу від батьків. Якщо батьки проти, то, звичайно, ми не будемо цього говорити, тому що відповідальність за дітей все ж таки батьки. Але було б дуже добре, якби батьки розуміли, що якщо вони не можуть поговорити напряму, то є люди, які можуть їм допомогти, які розкажуть все, як є, і чим можна убезпечити себе і від хвороб, і від небажаної вагітності, І люди, які пояснять, чому секс в ранньому віці не є дуже добре. Тобто воно взагалі не добре, але ми розуміємо, що ми доказати щось дитині не зможемо, тому у нас є такі... Вберегти нас може тільки утримання, але це ж, звісно, не про нас. <laughs> Тому давайте ми розберемо. І ми розбираємо з дітьми.
Власне, як знаходити ось цей підхід для дітей, щоб лекція про секс не перетворилася в якийсь такий урок моралі? Ось так можна, а ось так не можна. Щоб не виникло ось цих от бар'єрів, відповідно до яких, ну, ми завжди знаємо, що те, що нам забороняють, обов'язково треба зробити, спробувати, бо ми не розуміємо, чому нам це забороняють. Зрештою, як доносити цю інформацію для дітей, аби, ну, діти розуміли, що дійсно, можливо, ще не варто ставати на ось цю дорогу?
Ну, в першу чергу треба згадати себе в їхньому віці. Мені це дуже допомагає, тому що іноді думаю, ну все, приб'ю. А потім, та ні, свята дитина, я ж в його віці. І враховуючи те, що наші діти зараз розвиваються швидше і в гормональному фоні в них розвиток іде швидше, ніж у нас, то так згадуємо себе в їхньому віці, додаємо плюс-мінус 2-3 роки і розуміємо, що ну от це я колись. Згадуємо, як з нами спілкувались, згадуємо свої відчуття і почуття тоді. І пригадуємо, чого нам не вистачало в той момент, як би ми це хотіли почути. Ну, все переносимо на себе, і тоді нам буде набагато легше спілкуватися з нашими дітьми, коли ми будемо розуміти їх ментально. Якось так.
От ви зараз проводили лекції в резиденції молоді для наших підлітків. Через який період часу у вас вибудувалися з ними якісь такі довірлива вже така розмова, коли діти змогли запитувати вас, цікавитись якимись нюансами, щоб це не було типу такий монолог, вот-вот-вот-вот-вот, і все. От через скільки діти звикли до вас?
15 хвилин.
Що розказуєте тоді? <laughs>
<laughs> Ми познайомились, я розповіла, хто я, чим я займаюся, чому вони зібралися. І, ну, кажу ж, перше, що я сказала, що звітності, хто мені що сказав, в мене немає, звіти до їхніх шкіл я не подаю, я не працівник їхніх шкіл, я не спілкуюся з їхніми батьками про те, що вони там, я не знайомлюся з ними, не запитую фамілії, ім'я, для того, щоб дітям було більш спокійніше, скажімо так, анонімно. Єдина проблема була в тому, що Два класи, які були на навчанні, це класи з школи моєї дитини. Тобто всі діти мене знали.
Угу.
І вони розуміли, що навіть якщо я не буду з ними знайомитись, я все одно приблизно хоча б знаю їхніх батьків, тому все ж таки, ну, слова не дуже якось подіяли на них.
Візуально.
Але дуже гарно спрацював такий трюк, скажімо так. Я розповіла, що таке секс, ну так, в трьох словах, що таке ранній секс, і перейшли одразу до практичних робіт.
Цікаво.
Так. І ось тут вони включились. Це було дуже гарно, дуже цікаво, тому що я розділила дошку на дві частини і назвала так: плюси і мінуси сексу в ранньому віці.
Окей, якщо ми говоримо про секс в ранньому віці, який період, от саме, про скільки років ми говоримо?
На жаль, від 12.
Тобто з моменту статевого дозрівання.
Так.
Окей, що далі було?
Я задала питання на їхню думку, які плюси раннього, чому для них це так цікаво і чому вони хочуть цього, ну, чому їм хочеться цього. І першу відповідь, яку я отримала, хочеться. Було дуже цікаво спостерігати, тому що сказано було «хочеться», і одразу дівчинка сказала, сховалася, <laughs> посміхалися всі. На що я пояснила, що кожна їхня думка, кожне їхнє слово має право бути. І для них це слово «хочеться», для мене я розумію це як бурю гормонів, які грають в людині, і це є нормально, це є природньо. Це не є щось таке, чого варто було би соромитись. І от саме після цього наші діти оживилися і почали доволі таки тісно співпрацювати.
Власне, розказуєте, напевне, і про методи контрацепції. Загалом там, напевне, хіхікання, хахакання в залі, ну, зазвичай присутнє. Про що розказуєте дітям, як знаходити підхід і як доносити їм про те, що варто захистити свій організм?
Я не просто розказую, я показую. У мене є такий тривожний чемоданчик, де є і презервативи, і контрацепція таблетована, і доконтактна, і постконтактна, і свічки, і жіночі презервативи. Все розказую, все показую.
І пояснюю, ну, дивлячись, звичайно, як працюють діти з нами, потрібно це їм чи не потрібно. Ну, це їм потрібно, але вони не завжди на це звертають увагу. У <clears throat> мене вже було дві лекції, тому вони трішечки різняться між собою. Так, сильно трішечки.
В чому різниця?
Перша різниця в тому, що перша лекція була більш для старших, друга більш для молодших, і от з ними було важче знайти контакт.
Молодші, знову ж таки, про який вік ми говоримо?
<laughs> 9 клас.
Дев'ятий? <laughs> Ну, таке собі молодші.
<laughs> 15. 15, так, але з ними було важче знайти. Можливо, все ж таки через те, що це клас сина, і вони також всі мене знають і довго дивились на мене як на ворога народу, але все ж таки знайшли спільну мову.
Угу.
Розповідаю на власному прикладі. Розповідаю, чого боялася, що би хотіла знати раніше, як би я хотіла це почути. І зі мною працює в цьому напрямку дівчинка, також на власному прикладі розповіла про те, що було у нас таке питання, є таблетка, одна таблетка, п'єш і ти не вагітна більше.
Угу.
Ми розповіли, до чого це може призвести.
Про наслідки.
Про наслідки, так. Довго сміялися, довго там щось шушукалися, на що моя колега розповіла свою історію, до чого призвели ці таблетки, коли вона випила одну таблетку, <clears throat> залишилась вдома, потрапила в лікарню, 2 місяці відлежала в лікарні під крапельницями, і зараз їй 27 років, і вона завагітніти не може. Вона не може виносити. І також пояснюємо, що ми розуміємо, що на даний момент ви не думаєте про майбутнє. Ви живете тут, зараз, і що може статися в майбутньому, ви також не думаєте. Але повірте, коли вам буде років так під 20, особливо дівчата, хлопці ще як хлопці, а особливо дівчата, ви не зможете дивитися на пари, в яких є діти. Ви будете плакати, це буде погано, це вбиває. Морально це вбиває. Тому через хі-хі, через ха-ха, але все одно я дуже сподіваюся, що в потрібний момент вся інформація, яку я надала, вспливе в їх голові, і вони будуть розуміти, як нею користуватись.
Ну, от зараз ми живемо в еру сучасних технологій, і, зрештою, якщо розпочинати з дитиною більш старшого віку, ми не говоримо про 5 років, 9-10, а вже починаючи з віку статевого дозрівання, зрештою, до якої методики краще дійти? Як ви вже казали, купити енциклопедію і сказати: на тобі, дитинко, читай, чи, можливо, десь знайти якісь є досить цікаві для їхнього віку лекції в інтернеті. У нас всі діти сидять в інтернеті і, напевно, вже неодноразово на такі речі десь потрапляли. Яку з методик ви би рекомендували? От немає шкільних уроків.
Ні одну, ні другу.
Чому?
Ну, нічого не замінить живого спілкування. Нічого не замінить наявного прикладу. Взагалі. Якщо батьки можуть, навіть якщо батьки не можуть, але дуже хочуть для дитини своєї гарного життя, то я думаю, що вони постараються спілкуватися з дитиною. Да, насправді це дуже важко. Дуже важко взяти себе в руки, не хвилюватись, не кричати на дитину, тому що перша емоція, і це нормально, коли ми хочемо захистити свою дитину, перша наша емоція – це йти на рожон, захищати до кінця криком, ремнем, що є.
До кінця. <laughs>
Дякувати Богу, ви зараз ремінь уже там в минулому, але все одно. Якщо вже такі батьки не можуть самостійно поспілкуватись, то так, краще знайти все ж таки в інтернеті лекцію, але спочатку подивитись самим. Я даю гарантію, що з половиною того, що в лекціях говориться, батьки будуть не згідні, але краще подивитись самі, зрозуміти, почути і зрозуміти, що ось так моя дитина зможе сприйняти інформацію правильно. Тому що лекції є різні і по-різному читають, і не всю інформацію надають або надають з викривленим таким розумінням. Тому краще для початку самостійно глянути. А потім вже після того, як ви подивилися самі, дати можливість подивитися дитині, <clears throat> запропонувати. Не заставляти в жодному випадку, тому що ми також знаємо, що те, що нам забороняють, нам цікаво, а те, що нам наполягають, нам якось взагалі не хочеться.
Бо це нав'язують.
Бо це нав'язують, так. І після того, як дитина подивиться, спробувати все ж таки сісти і обговорити. От дивись, я також дивилася цю лекцію, я також прослухала. А що тебе зацікавило? А що би ти хотів дізнатися більше? А що ти не зрозумів? Можливо, я зможу тобі пояснити. Ось це, більш прийнятне Живе спілкування, я кажу, воно не заміниться нічим.
От, власне, як зрозуміти, що в твоєї дитини вже були якісь потяги до раннього сексу, чи, можливо, це виявити по поведінці? Тобто, якщо у вас немає довірливих відносин,
Якщо у вас немає довірливих відносин, ви не зрозумієте цього до тих пір, доки ось цей перший такий урок не закінчиться чимось негарним. А він в будь-якому випадку закінчиться чимось негарним. Тобто, ну, на моїй практиці я знаю тільки дві пари, які почали статеве життя спільно і надалі продовжують вже в сімейному житті. Зазвичай пари розходяться, тому якщо дитина закривається, якщо дитина не хоче спілкуватися, не спілкується з друзями, не хоче гуляти, менш жвава, ми маємо розуміти, що щось трапилось в житті дитини, і в жодному разі після цього не потрібно там повчати, кричати, наставляти. Дитині потрібна в той момент підтримка для того, щоб надалі вже, якщо будуть якісь такі стосунки, дитина змогла підійти до вас без якихось проблемних таких, без страху, без боязні, що вона буде засуджена.
без страху.
Наших дітей засуджувати будуть всі.
Як колись засуджували нас, власне.
Так. Тому їм в сім'ї потрібна підтримка і розуміння, що їх приймуть і сприймуть такими, які вони є.
Ми говорили про те, що статеве виховання починаємо з 5 років. До якого періоду можна ще займатися статевим вихованням своєї дитини, а коли вже досить і можна лише нашкодити?
Ну, якщо ви вклали в дитину достатньо інформації, ну, так років 14-15 ви можете вже тільки спілкуватись стосовно їхніх партнерів, якщо вони є.
Як зрозуміти, чи вони є, якщо їх от не видно, скажімо так?
Знову ж таки, довірливі стосунки батьків, якщо дитина спілкується. Уже років в 17-18, ну, мені здається, що це вже не просто пізно, це вже дуже пізно. Вже можна навіть не спілкуватись. По-перше, дитина не буде сприймати від вас інформацію, тому що вона вже пройшла це. А по-друге, Дитині буде ніяково, та й вам буде ніяково, тому що дитина вже доросла, вже зріла.
Вже все знає з інтернету.
Ну, чесно, краще знати <laughs> спілкування, ніж з інтернету, тому що в інтернеті можна потрапити на викривлену інформацію. Дуже викривлену.
Ну, власне, наостанок маєте змогу звернутися до наших телеглядачів і розповісти, ну, власне, підсумувати нашу сьогоднішню розмову про статеве виховання підлітків.
Саме підлітків.
Ну, ми можемо говорити взагалі про статеве виховання наших дітей.
Потрібно спілкуватись з дітьми. І це було б дуже гарно, якби діти довіряли батькам. Важко, знаю, але можна і потрібно. Потрібно пояснювати, що, чим може, які можуть бути наслідки. Можуть. В жодному випадку не можна говорити дитині, от будеш займатися раннім сексом, завагітнієш, захворієш, помреш. Можуть для того, щоб залишити дитині вибір. Якщо дитина розуміє, що в неї є вибір, вона буде до вас звертатись. Дуже гарно було би на своєму прикладі показати дитині культуру тестування. Тобто навіть якщо у вас немає статевого партнеру, вчіть дитину раз на рік проходити тестування на ВІЛ, гепатит, обов'язково робити флюорографію, перевірятися на туберкульоз, слідкувати за своїм здоров'ям, слідкувати дівчаток, слідкувати за своїми виділеннями. Обов'язково поясніть, які, де і чому вони можуть бути. Обговорення стосовно, у мене було таке обговорення стосовно молочниці. І дівчата були дуже агресивно настроєні до хлопців. Аж після того, як я пояснила, як може з'явитися молочниця, заспокоїлись. Було дуже жаль бачити дівчаток, в яких не було статевого партнера взагалі. А вони вже розуміли, що таке молочниця, і боялися сказати батькам про це, тому що боялися осуду від батьків. Спілкуйтеся зі своїми дітьми, підтримуйте їх, намагайтеся підтримати, наскільки ви можете. Будьте чесними, І прямими.
Анечка, я вам гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаю, гостею сьогодні нашої програми була Анна Склярова, директор благодійної організації «Позитивні жінки Чернівці». Дякую, що були з нами.
І вам дякую.
Побачимось.